А що ми це тут робимо, скажи, а?
Всім доброго дня. Що робимо? Те, що і вчора робили, те і сьогодні робимо.
Так що, друзяки, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дивіться, що Леся Петрівна робить, витягує ковбаску.
Да, яку зготувала сьогодні. Ну, вірніше, вчора начинили, сьогодні скоптили. Коптілка, звісно, воно супер, у мене нема слів. Ну, по-перше, що зручна, по-друге, ну я, чесно говоря, переживала, що сюди не влізе. Я зробила тринадцять з половиною кілограм, так приблизно прикинула, думала, не влізе. Але вона гарно влізла, якби ще була у палках, то влізло, мабуть, всі двадцять п'ять, я так думаю, кілограм. Але чим вона мене взагалі здивувала, ну, це зовсім інша протилежність тій коптілки, яка в мене є. Для мене плюс це віконечко, що я бачу, як вона сохне, е, і видно, як вона, ну, вже червоніє, що вже підсохла, не треба відкривати двері, е, щоб і не випускаєш тепло в цей період. І що дуже швидко, ну, тобто вона рівномірно сушить. У мене пішло на сушку десь півтори години. Е, ну, перший процес в будь-яких коптілках з ковбасою – це утеплення, тому що ковбаса холодна. В ковбасі, коли ти її цепляєш в коптілку, як мінімум там, максимум п'ять градусів, може бути п'ять-шість, тому її обов'язково треба утеплити. Це що значить? Поставити в коптілку сорок градусів, все позачиняти і хвилин так двадцять-тридцять, щоб вона набрала всередині батона, ну, до двадцяти градусів. А потім вже переходимо до процесу сушки. Відкриваємо витяжку, відкриваємо вентиля-, вентилятора, ставимо температуру п'ятдесят п'ять градусів. І раніше в мене на сушку, щоб вона почервоніла і гарно висохла, уходило десь приблизно години дві, можливо, навіть і більше. Тут ми, тут ми за годину справились. І в середньому на все, весь процес ой, копчення у нас пішло десь дві з половиною, максимум три години. Ну, це супер результат. І вся вона равномірна, все гарно просушилося. Е, і немає такого, як... Ну, у мене часто було... Ай, треба було не так знімати.
Ну, Леся Петрівна так Вона у нас вже, да, просто вона вже шести ранку на ногах.
Часто... По привичці, бо у нас так. Хоча можна було б.
Дві коптілочки працює. І до чого ми ведемо? Ми ведемо до...
У мене ніде не підгоріло, ніде, ну тобто вона вся однакова, рівномірна. А, да, дуже красива і плюс, великий плюс, що дуже швидко.
Получилось, що така ковбаса.
А чому швидко? Тому що в цій коптілці все наскільки продумано, все зроблено правильно. Тобто по всіх температурних режимах температура трималася, що біля дверей, що біля тена, що всередині однакова. А це великий плюс, тому що коли скакає температура, ти змушений перевішувати, щоб воно равномірно було, тому що в одній, наприклад, п'ятдесят, а в іншій там тільки сорок, а десять градусів – це велика різниця. Тому, ну, я ж говорю, великий.
Друзяки, до чого ми ведемо? Зробили тест-драйв коптілочки на сто п'ятдесят літрів. Ця коптілочка у нас буде розігруватися в суботу.
Да, зараз її помию.
Да, Леся Петрівна її приготує. І за чого ми не хотіли коптити сало, тому що салом би це більше закакунькалося, а так робили ковбаску. Але також коптілочка замарана, але її треба зараз привести в порядок.
Ну, дим це.
Але в суботу з двадцятої нуль нуль ця коптілочка, особисто ця коптілочка, яка, е, якою коптила Леся Петрівна, тобто її тестувала, буде, хтось її виграє. Так що приймайте участь в лотереєчки.
Так, для такого, якщо просто для себе, для родини, ну, хватить з головою, якщо якесь є невеличке підсобне господарство, тобто це супер.
Тест, ну, навіть чого, навіть і на продаж, якщо людина, от якщо брати маленьку коптілку, бачиш,
Ну да, але ти ж розумієш, якщо будуть більші шматки, то, то тобто, так що багато ти теж не всунеш. Якби я сюди б сьогодні надумала м'ясо і почеревину, то я б...
ну, але реально п'ятнадцять кілограм можна вперти. От у нас чотирнадцять кілограм ковбаси кольцями.
Так, якщо це не об'ємне, якби це були там чи кури, чи що, ну ти ж роз-, сам розумієш, що сюди влізло б, може, штук п'ять курок здорових, таких, як у нас.
Ні, ну понятно. Ні, ну а якщо людина там коптить для себе дві і дві на продажу,
Все залежить, да, якщо б у мене ковбаса була не в кольцях, а була в палках, е, в оболочці, то сюди, да, реально в двадцять п'ять можна було впихнути.
то можна було б і двадцять п'ять напхати. Так що, друзі, для, для тих, хто хоче займатися, займатися бізнесом, то, ну, наприклад, для переробки, то краще замовити зразу більшу коптілку, тобто не сто п'ятдесятку, а брати там на триста шістдесят літрів.
Хоча я не вірила, що навіть ця влізе щось, я так... Вона мені зовсім маленька проти тієї.
І ми надіємося, що в нас в майбутньому вже наче з понеділка повинні взяти в розробку, і буде ще один подарунок для Лесі Петрівни, коптілка Мандрик.
О Боже, скільки подарунків.
Да. Ну, ця коптілка скоро поїде, просто не можуть її забрати на Одесу.
Ні, ну, крута.
Вона їде також в подарунок завдяки одній людині до одного військовослужбовця до родини із шелудьківськими смаколиками. Ми нічого не кажемо проти Древоса, але хочемо просто тут поставити металеву коптілочку і балакали із Сергієм, щоб він нам виготовив. Ми хотіли на чотириста двадцять літрів, але Серега каже, сама класна і дала класний відгук, це триста шістдесят літрів. Тобто в неї все працює чітко. Тобто вони також роблять і камери на замовлення, ну, наприклад, Камера для копчення, професійні там туди-сюди. Ну і також битові коптілки. Вони вже відмовилися від маленьких, тобто сама мінімальна це буде така сто п'ятдесятка, у них раніше була шістдесятка. Але якщо взяти по коптілках, то об'єм літража.
сто п'ятдесят лише це об'єм, а не вмісткість, то, що люди завжди думають, що це сюди влізе сто п'ятдесят.
До чого?
Ні.
Так диви, от правильно от Мандрик говорить, триста шістдесят літрів, чотириста двадцять, сто п'ятдесят – це об'єм всередині. Але ми не можемо, це так само, як ти кажеш, курі, цілі, окорочка там, чи ковбаса палками.
Все в залежності від е, величини продукту.
Це все буде впливати. Так що, друзі, не відштовхуйтеся від кілограм, бо багато людей задають запитання також і мені, наскільки кілограм у вас коптілка. Да? Тобі ж там біг два у нас один і біг два. Коптілки, в принципі, непогані. Ми їх брали раніше, можливо, там зараз там вони вже модернізовані. Але з точки зору того, що якщо займатися цим ділом регулярно і поставити його в приміщенні або під навісі, в цілях безпеки краще використовувати металеву. І що тут нам мені подобається, це є максі комплектація. І ті люди, які замовляють собі коптілку, то зразу вже говоріть із менеджером, що б ви хотіли. Хочете смотрове оконечко? Замовляйте, бо що вона не в кожній йде коптілки. Хочете підсвіточку? Будь ласочка, вона в нас тут є.
Ні, ну я думаю, підсвітка, то там, ну це таке.
Хочете? Але класно, вчора вечором вішали.
Да. Е, ну, з цього, якщо да, по вечорах, вроді би й да, але як, як то кажуть, це вже як розкош, знаєш, можна і без світу.
Бо це вже є комплектація. Да, димогенератор.
<laughs>
Наприклад, диви, от ти зараз закрила, да? От оці регульовані, ось, о, бачиш, тут ідуть, е, чи будуть регулюватися полички, полички скільки штук, е, чи буде щуп, тому що чи буде щуп, чи не буде.
Ні, ну це по-любому треба.
Тобто, а це йде максі комплектація.
Ну, щуп це взагалі тут суперфішка, як на мене.
Супер фішка, да, класно.
Да, тому що оці, да, да.
Це те, що м'ясо вставляють? Тобто,
Тому що ці всі куповані, вони постійно, ну, їх хватає на два-три рази, потім, коротше, вони неправду, коротше, кажуть. Я сьогодні провіряла, у мене три термодатчика оцих, і я провіряла по цьому, то у мене жоден не працює правильно.
понятно. Класно.
<laughs> Да.
Да?
Ну, тобто кожен із них бреше як мінімум на п'ять градусів.
Ну, ці китайські.
Да, але ж ну, п'ять градусів це ти можеш уже подумати, що продукт готовий, наприклад, там шістдесят вісім градусів, а на самому то ділі шістдесят п'ять чи шістдесят, ой, шістдесят два. Тобто, ну а цей взагалі класний, що він тут є.
Також тут буде йти парогенератор, ну ми просто його не ставили, ми не користуємося, не, не, ну, ми до цього не при... І вже буде йти така витяжка з регулятором. О, перш, перші, на, перша і друга в нас були без регулятора. Тобто там уже задвижечка стоїть. І Леся Петрівна регулювала. Першу ти отако, першу ти отак робила.
Ні, це все круто. Я ж кажу, комплектація крута, але
Правильно, сюди ти засовуєш зразу гофру і виводиш на двір.
да, ну це ж це вже як розкош.
Але класно, да?
<laughs>
От, і ми от,
Оце мені сьогодні найбільше понравилось. <laughs> Закрила, відкрила, закрила, відкрила.
також вентилятор стоїть збоку, і також він закривається, також все чинчинарем. Е, також можна замовити у них оці штучки. А, поддончик, воно Леся Петрівна вже я навіть помила.
Я вже його помила просто.
От, для жиру.
Зараз це все помию.
От. Е, мені також от перша коптілка наша древо зійшла з поддоном, ця вже без поддона. Без поддона погано. То, що там слівний люк стоїть, як у ванні, але куди ж його виводить?
Ну це, да, якби <laughs> на пол буде тікти.
Трошки, да. Ні, ну можна там підняти.
А так собі подончика витягнув, помив і все нормально.
Так що, друзяки, тест зроблений. Так...
Миється, до речі, цей метал взагалі круто.
Класно, да?
Замочив, да, і все, одійшло.
Так що приймайте участь в лотереєчки в суботу. Якщо доживемо, доживемо.
Коптілка буде, ну, без ковбаси.
Коптілка буде, але без ковбаси. Ковбаса також не продається, це все під замовлення. Мені кажуть, що ти задовбав, що це за монополія така? Ви знімаєте, а нічого не продаєте. Ми продаємо, у нас є...
Ну, по-перше, ми її зробили небагато, тому що дуже багато замовлено да, свіжого м'яса.
Да. І в нас є своя клієнтська база.
Це я так для асортименту, але дійсно, зачас-, не зачасту, а воно останнім часом так і є. Я ще не встигла його приготувати, а воно вже замовлено. Тобто, виходить, що я його роблю вже під замовлення. Є замовлення, я роблю.
А люди не вірять, розумієш, типа собі ціну набивають.
І, до речі, це навіть не, не на відправку і не на, не на через YouTube. Там. Це постійні люди, які закупляються в нас на свята. Вони знають, що я готую, що в мене буде. Вже наперед знають і вже наперед мені просто надіктовують, що б вони хотіли.
Да, а вже вона тоді виконує їхні замовлення і вже розраховує, що їй робити чи не робити. Так що, в принципі, вся продукція.
Да, до речі, на відправку у мене лише там тільки двоє людей.
Да, і для тих людей, хто хоче займатися, не робіть двісті п'ятдесят видів ковбаси.
Так.
От просто рекомендую, зробіть три.
Тут їх два.
Ну, у нас
Але просто коли коптить, то надо просто тут треба регулювати. Якщо е, ковбаса йде з фарша, то вона йде тільки з фарша. А отут я робила два види ковбаси, тут рублена вручну, два види, ну просто різні види, а, але да.
і рублене. Ну, типу така як Дрогобицька, да? Типу як Дрогобицька, тільки
Тобто як домашня, нарізається вручну, а якщо з фарша, то тільки з фарша, тому що температуру і готується швидше з фарша, ніж із рубленого м'яса. Тому це теж треба враховувати при, <laughs> при роботі.
Працюйте, вигравайте, да, да, Леся Петрівна.
Я пішла, да? Всім до побачення.